Вітаємо вас на каналі про дивовижних тварин. Сьогодні у нас знову спецвипуск, і цього разу у нас трійка комах, котрі стали майстрами з маскування. Тож не вимикайте, буде цікаво. І розпочнемо ми із однієї з найкрасивіших комах у природі. Звісно, якщо не брати до уваги метеликів, адже мова піде про орхідейного богомола, і, як ви вже здогадались з назви, він маскується під квітку орхідеї. Живе він у Південно-Східній Азії, Малайзії, Індонезії, Таїланді. Тут, як завжди, переконуємось, тропіки хоч і небезпечне, але ідеальне місце, де вирує дике життя. Наш гість – яскравий приклад вислову «вбивча краса», адже усі богомоли хижаки, і наша квіточка орхідеї не виняток. Як і всі богомоли, він не бігає за здобиччю, він чекає. Комахи, думаючи, що сідають на квітку, приземляються прямо йому на обідній стіл, а тоді блискавичний рух і все, жертва вже в лапках. За розмірами самиці можуть вирости до восьми сантиметрів і до чотирьох сантиметрів самці. Так, саме той випадок, коли твоя дружина більша, красивіша, сильніша, так ще й з'їсти тебе може, якщо провинився. Паличники – це доволі велика родина комах, котра налічує близько двох з половиною тисячі видів. Тож в даному випадку ми не будемо концентруватись на конкретному виді, а ознайомимо вас із ними в загальному. Як ви вже здогадались, їхня головна фішка в маскуванні – це косплей гілочки, і вони в цьому надзвичайно успішні, тому що побачити замаскованого паличника – це ще та задача для очей, і не кожному це вдасться. Їх можна зустріти у тропіках по всьому світу – в Азії, Африці, Австралії та Америці. Головна умова – дерева, на яких багато гілочок, а на гілочках багато зелені. Ось і весь секрет їх комашиного щастя. Живе без зайвого драматизму, їсть листочки, прикидається деревом, труситься під час небезпеки, а при втечі може й лапки загубити, щоб потім відростити нові. А ще одна із їх особливостей – це розміри, адже можна зустріти паличника завдовжки близько тридцять п'ять сантиметрів. Це вже навіть не гілочка, це вже добрячий такий прутик. А ще їм не потрібні самці для розмноження, бо вони добре освоїли партеногенез. Тож так, сімейних сварок у них, скоріш за все, не буває. Якщо ви побачили листочок, котрий якось дивно повзе по гілочці, то тут два варіанти. Ви хильнули зайвого, або ж вам на очі потрапив листотіл. Ну, або і те, і інше, хто ж вас там знає. Листотіл – це також комаха родини паличників, але якщо паличники вдають із себе гілочку, то цей хлопець вирішив піти ще далі і маскується під листок. І не просто зелений листочок, на його крилах видно навіть жилки, плями та пошкодження, наче на справжньому листочку. Листотіли, або ж як їх ще називають примарові, мешкають також у тропіках Азії. Знову ж таки, в Малайзії, Індонезії, Філіппінах, там, де багато листя, там і вони. Ну, бо ці комахи, певно, подумали, що якось дивно було б жити в пустелі і робити вигляд, що ти кактус. Ви те, що ви їсте. Ці комашки сприйняли цей вислів занадто буквально, тож їдять вони листя. І така дієта дозволяє їм вирости лише до десяти сантиметрів довжину. А от декотрі з них ще й вважаються шкідниками, бо під'їдають господарські культури. Однак українські фермери можуть не перейматися, адже в Україні вони не водяться.
Що ж, ось іще один випуск закінчився. Маємо надію, вам було цікаво. А якщо так, то з вас лайк та підписка, якщо ще цього не зробили. Бувайте! До зустрічі у новому випуску!